Вітаю в ефірі «10 хвилин» у студії Аліна Чистосердова. Юні музиканти Криворізької музичної школи №10 повернулися з фінського міста Еспоо, де взяли участь у фестивалі джазового мистецтва. Діти повернулися з новими враженнями та досвідом. Більше про поїздку нам сьогодні розповість директорка музичної школи Вікторія Ткаченко. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Розкажіть для початку, як виникла співпраця з Фінляндією?
Ця співпраця існує вже майже рік. 9 травня минулого року між нашим містом і містом Еспоо підписаний меморандум по співпраці в різних сферах. І саме наша подорож до Фінляндії це була в рамках співпраці в культурній та освітній сферах.
Що це був за джазовий фестиваль та джазовий табір?
На запрошення мерії міста Еспоо, департамента культури, продюсерів джазового фестивалю Apple Jazz, джазового табору Big Band Boost, колектив наш зразковий джазовий оркестр був запрошений до міста Еспоо. Розпочали ми свою роботу 19 квітня відкриттям саме роботи джазового табору. В ньому брали участь 4 юніор-бенда, 3 оркестри з Фінляндії і наш зразковий джазовий оркестр. Розпочалось відкриттям, де ми познайомилися, де з нами вітали нас продюсер джазового фестивалю, табори, представники департаменту культури, директор поп-джазової школи приватної, на базі якої взагалі і відбувалися всі події цього табору. Робота була дуже насиченою, це були майстер-класи, репетиції, майстер-класи з провідними джазовими фінськими музикантами, українськими музикантами. До речі, ми там познайомилися з Олександром Чаркіним. Це український тромбоніст, який зараз мешкає і працює у Фінляндії. Він з нами був на всіх репетиціях, він з нами брав участь в концертних виступах нашого колективу. Також майстер-класи проводились по секціям, окремо займалися з трубачами, з саксофоністами, з ритм-секцією, з тромбоністами. І дуже було приємно, коли ми заходили в аудиторії для того, щоб трошечки подивитися, послухати, як це все відбувається, тому що і хвилювались за наших дітей, водночас були дуже щасливі, що вони мають змогу працювати з такими музикантами. То від всіх фахівців, від всіх музикантів ми чули тільки оцінку наших дітей «Beautiful, beautiful». І нам дуже було приємно. Діти працювали дуже напружено, вони молодці, вони бували навіть дні, коли ми починали о 10-й і закінчували вже пізно ввечері після всіх вечірніх концертів. Тому Ну, це дуже, безумовно, дуже багато емоцій, дуже багато вражень. Завершив свою роботу табір такою класною подією. Знову ж таки, ми всі зібрались в фоє цієї школи, всі чотири оркестри, і чотири рази звучала фінська композиція, мінялися склади, поєднувались групи з різних оркестрів, диригували всі керівники. І взагалі вже така фінальна крапка – це було виконання всіма оркестрами фінської композиції і виконання чотирма оркестрами Коломийки Олександра Сарацького. До речі, коли готувалася сама робота, сама наша подорож, дуже було багато онлайн-зустрічей, обговорювали всі питання, підготовка дуже була така детальна. І Артем Зінченко, керівник нашого оркестру, надіслав фінським музикантам Коломийку Сарацького, і ми отримали фінський твір, фінську композицію, яку теж розучували. Тому і фіни виконували Коломийку, і ми виконували фінський твір, фінське аранжування.
Скільки вихованців поїхало?
Ну, загалом наша така делегація загальна – це було 23 людини, і це було 19 дітей.
Який ще репертуар ви підготували для участі у цьому фестивалі? Якісь, можливо, українські пісні були?
Так, репертуар дуже був різноманітний. У нас взагалі було два виступи. Один виступ на завершення роботи табору. Це був концерт в музичному центрі. Концерт складався з двох відділень, і ми саме завершували друге відділення. Кожен оркестр виступав по півгодини. І, безумовно, поряд з відомими джазовими композиціями, сучасними аранжуваннями, це були українські композиції. Артем Зінченко, до речі, ми цю композицію вже виконували на багатьох концертах, відомий твір гурту «Океан Ельза» «Обійми». І аранжування саме Артема Зінченка, ну, мені особисто воно дуже подобається, то саме концертну програму нашого колективу ми розпочали з цієї композиції. Ми, так сказати, товаришували, подружилися з Софією Яковішиною. Це українка, дівчина, вокалістка, яка вже 2 роки мешкає у Фінляндії. Починала вона з того, вона виїхала під час війни. Починала вона з волонтерської діяльності при департаменті культури, зараз вона там працює. Ну, і оскільки вона вокалістка, вона творчо співпрацювала з Артемом напередодні. І дві композиції, одна з них українська композиція «Ти ж мене підманула» в джазовому аранжуванні. Це дуже вразило і фінів, і українців, які були присутні на концертах. Тому, ну, от така концертна програма. А вже накануні нашого від'їзду, 22 квітня, це був сольний концерт нашого колективу, більше години. І, знову ж таки, дуже різноманітний репертуар. Колектив наш мав таку місію почесну грати з відомим фінським джазовим саксофоністом. Також На цьому концерті всі твори виконував з нами професійний фінський тромбоніст Арні. Ми з ним познайомились. Він також диригував фінську композицію на концерті, і під час репетиції він теж займався з нашими учнями. Дуже багато знайомств, дуже багато таких вражень, обмін досвідом саме і під час роботи фестивалю, і під час роботи табору.
Як фіни оцінили рівень гри наших криворіжців?
Ну, фіни <laughs> дійсно оцінили високий рівень виконання нашого оркестру, вони були дуже вражені. І коли ми так в таких неформальних ситуаціях спілкувалися, то навіть вони так признавалися, що трошечки так не були впевнені в тому, що всі знали все-таки, що їде дитячий джазовий оркестр. До речі, юніор-бенди, які брали участь в джазовому таборі, вони дійсно були за віком старші діти. От, тому, але коли ми вже показали наші виступи, роботу наших дітей, то, безумовно, вони дуже були вражені високим професійним рівнем, взагалі зацікавленістю дітей, взагалі на те, як вони реагують на все. Тому це дійсно відмітили.
У Фінляндії якось зараз цікавляться, яка зараз в Україні ситуація, що є війна, що діти тренуються, вони грають, займаються в таких от непростих умовах і небезпечних.
Да, це дуже помітно, що фіни підтримують українців. До речі, це вже наш другий візит до Фінляндії колективів нашого закладу, тому що коли починалася співпраця, наш зразковий театральний колектив «Крок» був запрошений знову ж таки в рамках співпраці в культурній сфері до міста Еспо, і це був День Незалежності. Вони виступали на Сенатській площі в Хельсінкі, то ця подія, безумовно, нас вразила. Це була хода більше 5 тисяч українців, фінів, соняшники, прапори, виконання українських пісень. І коли ми були в Хельсінкі, то ми скрізь бачили прапор Фінляндії, Євросоюзу і України. І навіть біля музичного центру в цей приїзд такий флагшток був установлений наш український прапор, то ми відчувається, безумовно, підтримка. Дуже багато говорили і в той візит, і в цей про війну. Ольга Діброва, з якою ми познайомились, <clears throat> це посол України в Фінляндії. Дуже велику роботу вона виконує. І ми говорили, спілкувалися на цю тему з представниками Департаменту культури. І на нашому концерті, до речі, Ольга Діброва завітала до нас на концерт, коли ми виступали. В нас таке є спільне фото, обмін враженнями. І, до речі, на концерті також були присутні міністр закордонних справ, представники Міністерства міжнародних відносин Ну, дійсно, і ми спілкувались, ми говорили про війну, ми говорили про те, що діти наші працюють, навчаються під час ракет, тривог, що ми працюємо в укритті, що вони знають за нашу ситуацію, вони нас підтримують, і подальші всі наші якісь такі плани співпраці, вони саме розраховані на те, щоб підтримати наших дітей. Вони навіть запитували: говоріть, що ми можемо зробити для вас, тобто ми будемо намагатися вас підтримувати і допомагати.
Що такі поїздки дають дітям, окрім досвіду і нових вражень? Як це можливо на майбутньому їхньому відобразиться, на кар'єрі?
Ну, ми впевнені, що для багатьох дітей це є така мотивація до занять, до якихось таких ставлення перед собою цілей, завдань, які мають, і на виконання цього всього потрібно дуже багато працювати, то впевнені, що вони будуть мати, ну, таке, знаєте, велике бажання, і вони будуть багато робити для цього, щоб їхні мрії здійснювалися, все, що вони хочуть, здобували, ну, принаймні в мистецькій освіті, в музичній освіті. Тому це дуже важливо і дійсно, окрім вражень, емоцій, досвіду, це ще така мотивація для подальших занять і досягнення якихось результатів.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей!